21 століття, центр Європи, і їм одривають руки, їх нищуть, їх убивають.
Зрозуміло. Сьогодні яка ціль зібрання на Майдані?
Ви знаєте, ціль зібрання, вона не змінилася. От, у нас немає бажання брати там облдержадміністрацію або якісь адміністративні будівлі. Ми хочемо донести до наших людей, до кіровоградців, ту правду, яка відбувається зараз в Україні. От навіть за офіційними даними, близько 30 жертв вчорашнього конфлікту. За даними Майдану, це більше 80 людей загинуло, вчора загинули, розстріляні, спалені, зґвалтовані, побиті насмерть. Людей вихватували на машинах на Володимирській, ви знаєте, журналістів побили. От, і деяких там і одного і вбили, по-моєму, журналіст від Вістей. От. Те, що вчора відбувалося, це просто жах. От, знаєте, коли люди шукають якогось захисту в цій країні, в цій владі, а їх влада силою тітушок, руками тітушок, руками Беркуту, скаженілого Беркуту, починає знищувати, починає вбивати. Оце саме страшне.
Зрозуміло. Чи є зараз якісь мобільні групи, які відправляються на Київ автобусами, машинами?
У нас постійно, так як і було, люди, кіровоградці, небайдужий народ. Люди їдуть, ми допомагаємо їм в тому, щоб добратися до Києва через те, що, розумієте, країну довели до такої межі зубожіння, коли навіть людина не може поїхати до себе в столицю. В неї немає ні пенсії, люди не отримують нічого. Але нас тут на Майдані громада допомагає, і ті люди, які вирішують їхати на Київ, ми їм допомагаємо фінансово, допомагаємо організаційно, допомагаємо доїхати на Київ. Крім того, ми збираємо зараз ліки. От, буквально півгодини назад ми зв'язувалися з медичними центрами на Михайлівській площі, в Михайлівській церкві, от, в інших місцях на Подолі. От, вони просять, я звертаюся до кіровоградців, якщо є можливість надавати розчин стериліуму. Так, то вони більш-менш забезпечені, а от розчин стериліум просять надавати, щоб ми могли туди передати.
Чи немає перешкод для автобусів їхати на Київ?
Є.
Чи потяги всі відправляються? Яка зараз інформація у вас є?
Значить, дороги перекриті в районі Корсунь-Шевченківського, дороги перекриті в районі Олександрівки. Ми були вчора присутні, коли ДАІ фактично проводила Беркут. Близько 12-ї години Беркут, Криворізький Беркут проїжджав через пост Олександрівки, коли ми там затримали, ми були якраз присутні. Є інформація, що з Кіровограда вивозять тітушок, їм безперешкодно. Люди, які чесні, нормальні люди, підприємці, врачі, педагоги, вони не можуть добратися до Києва, їм забороняють їхати в столицю, захищати свої права.
Добре. Дякую.